Будемо пробувати мерло двадцятого року. Ну, теж один сорт, вони, в принципі, мерло і кабарне, вони схожі на самий, саму структуру винограда, но в одного є зверху такі ушки, а в другого нема. Сорт почти одинаковий, сорт винограда вони одинакові, но є, є в цьому мерло, дуже любить от іменно дубову бочку, іменно мерло, в мерло треба більше класти дуба. Mm-hmm. Він, ну, і по, по аромату тут більше відчувається, намного більше відчувається е, вишня. Тут іменно вишня. У мене є спеціальна, спеціальна кора, спеціально вишньова, яка робиться з, з черешні вишні, і я додаю іменно в цей, іменно йде кора не дуба, а кора вишні.
Угу.
Ну. І одно, що мерло, мерло вже ви його не треба на, витримувати так, як кабарне, йому хватає до десяти днів на жмиху.
На жмиху.
Uh-huh. І воно намного май раніше, май, май бистріше дозріває. І от йому доста примерно сім-десять днів, коли воно, воно якби кабарне май сильно, якби таке воно май збите і май більше м'якоті в ньому.
Угу.
Зато воно поки не двадцять днів йому треба, щоб пройшла вся, вся ферментація. Цьому стільки не треба. Цьому сім-десять днів і мерло вже стає, спокійно його можна пресувати до вина. От аромат у нього ідеальний, букет у нього взагалі другий, як у кабарне.
Дуже насичений такий, так.
Так, насичений такий. От до мене приходять от люди, є такі, що хто має дуже такі рецептори, із, зразу чують, зразу, я не знаю чого, чують косточку вишні. Всі кажуть, все ви додаєте щось там вишні. Ну, це один із.
А, а ви в вино нічого не додаєте, тільки кору дуба або кору вишні, так?
Це натуральний, натуральний сок, не грама води, не грама цукру. Чистий, іде просто дубова, дубова щепа, або є вишньова щепа, з черешні з того, іменно лише до мерло.
Угу.
До мерло може йти.
Угу.
До кабарне ні, чистий дуб.
Угу.
Там є спеціальний дуб, воно, він, мерло любить дуже дубову бочку. Ці все мерло у мене стоїть у дубових бочках двадцятого року. Зараз я їх переливаю сюди. Оці, і тут додаю лише, після того додаю е, вишньову дубову щепу, щепу вишні. І зато воно дає такий чуть-чуть аромат, хоча воно і саме по собі дає присмак такий вишньової косточки.
Чистий натуральний сок, без ніяких тих добавок. А сорт винограда, вони, в принципі, одинакові, похожі, но, а, а, а сам букет у них різний. В того є чуть-чуть такий більше до шоколадно, там смородиновий, такий, ну, кабарне, так, так, так.
То каберне.
Тут вже йде до вишні, більше до вишні йде кабарне, мерло.